Вітанечка! Цим відео ми з вами відкриваємо серію роликів, яка присвячена темі вузлів. І вузли – це та штука, яка вам знадобиться. Це те, що легко вивчити за один раз, і це те, що дійсно робить життя простіше. Але ми з вами зробимо все правильно, і перше відео буде присвячене теорії. Щоб надто сильно вас не грузити якимись термінами або концепціями, конкретно цей блок буде побудований на принципі питань, які часто задають люди, які ніколи не мали справу вузлами, і простими відповідями на ці питання. Конкретно про вузли ми будемо говорити у окремих відео, присвячених конкретним вузлам. Це для того, щоб вам було простіше в них орієнтуватися. Ви бачите конкретний вузол, ви можете відкрити конкретне відео і конкретно по ньому вчитись. І перше логічне питання, з якого ми з вами почнемо, а навіщо взагалі знати вузли? Я ж можу нав'язати просто мільйон вузликів, і воно буде триматися. Яка різниця? Воно ж тримається. Якщо працює, не чіпай. Відповідь на це питання колись дуже давно дав мій друг, коли побачив, що я зрізаю мотузки. Для мене мотузка була дуже дешевим витратним матеріалом. Ну, типу, вона коштує умовні копійки, ти її прив'язав, тобі не треба, ти її відрізав. Швидко, просто легко. А він мені каже, мотузку оцінюй не по її ринковій вартості, а по вартості в лісі. Наскільки легко тобі буде її замінити? Я такий, ну я ж можу взяти там коріння, я можу там взяти коноплю, я можу там розпустити щось. Він, а можеш? Ну, в теорії. Отож. Фішка полягає в тому, що мотузка – це інструмент. І вузли – це навички роботи з інструментами. Чим більше ви знаєте вузлів і краще можете ними користуватися, тим більше у вас точних інструментів. Тому що якщо у вас один молоток, ви можете лише все ламати. Якщо у вас є молоток і пилка, ви можете виготовляти якісь деталі. Якщо у вас є молоток, пилка, цвяхи, саморізи, викрутка, ще щось, ви можете вже виготовляти якісь штуки. За допомогою того, що ви знаєте багато вузлів, достатньо, давайте так, не багато, достатньо вузлів, ви можете виготовляти конкретні штуки. Зараз не йде мова про те, щоб виготовляти якусь мотузкову драбину, хоча чом би і ні. Мова йде про те, що ви можете е, закривати поточні питання тут і зараз. Деякі вузли сильно стягують, деякі вузли легко розв'язати, деякі вузли можуть їздити. Деякими вузлами можна обв'язувати щось нестандартної форми і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви знаєте достатню кількість вузлів, у вас суттєво розширюється діапазон можливостей. І знову ж таки, дуже легко вчитися. Вузли – це штука, яку можна вивчити за один раз. Один вечір посиділи, подивилися якийсь серіал, щось там в ручках повертіли, і ви вже це знаєте. Ця навичка у вас залишиться. Звісно, мізки бувають різні, але сам факт. Це дуже легко вчити, і це вам знадобиться постійно. Це, по-перше, розширює діапазон ваших можливостей.
По-друге, це зберігає мотузку. Правильно зав'язаний вузол можна потім і розв'язати, якщо ви його розраховуєте розв'язувати. Ви зберігаєте собі мотузку, яку дуже важко відновити в диких умовах. Я вже не кажу в екстремальній ситуації. Її важко відновити в умовах, коли не купити. І по-третє, мотузка більш за все боїться тертя. Всі вузли працюють на терті, все використання всіх мотузок працює на терті, і більше за все мотузка боїться тертя. Кожен ваш вузлик, який ви зав'яжете правильно або неправильно, він буде тримати або не тримати вашу мотузку завдяки тертю. Так от, неправильно зав'язаний вузол може перекусити вашу мотузку при наднавантаженнях. Коли ми кажемо про розрахункову міцність мотузки, тобто ми беремо якусь умовну мотузочку, і ми можемо сказати, що вона розрахована на умовні там, нехай двісті кілограмів. Але ці двісті кілограмів розраховані на саму мотузку. Як тільки ви зав'язали на ній вузлика, якщо вона десь і порветься, то ось тут. Вузлик – це найслабше місце в мотузці. Кожний вузлик, правильно або неправильно зав'язаний, він занижує міцність мотузки. Деякі занижують на тридцять відсотків, деякі на п'ятдесят відсотків, деякі на сімдесят відсотків. Це залежить від мотузки, умов її використання і ко-ко-ко-ко-ко. Але правильно зав'язаний вузол буде менше віднімати від міцності мотузки, ніж будь-який неправильно зав'язаний вузол. І так, важливий дисклеймер, так всередині. Ми не будемо говорити з вами про альпінізм, ми не будемо говорити з вами про витягування людей, хоча трошки зачепимось. Ми не будемо говорити про спускання або піднімання якихось вкрай важливих грузів, як то людей. Ми будемо з вами говорити про туристичний побут і бушкрафт, не більше того. Але міцність мотузки все ж таки має значення. Отже, резюмую відповідь на перше питання, навіщо взагалі треба знати вузли? Для того, щоб розширити ваш діапазон можливостей, суттєво розширити. Для того, щоб мотузку легко було потім розв'язати, для того, щоб її зберегти. І для того, щоб вона у вас не обірвалася там, де ви не очікуєте. Для того, щоб ваш неправильно зав'язаний вузлик її не перекусив. Наступне логічне питання – це навіщо взагалі знати назви вузлів? Тому що вузлів дуже багато, їх сотні, якщо не тисячі, якщо не десятки тисяч, вузлів дуже багато. Причому є деякі спеціалізовані, як, наприклад, вузли для спелеотуризму, які ніде як там не зустрічаються. Є вузли, наприклад, для морського діла, які ніде як там більше не зустрічаються. І у кожного є своя назва. Більше того, один вузол може мати декілька назв в різних культурах, в різних напрямках, в різних спеціальностях і професіях. Більше того, один вузол може мати декілька варіацій. І ці варіації також будуть, будуть мати різні назви. І ви такі, а нащо мені це запам'ятовувати, якщо знаю, що він якось так в'яжеться, я для себе це зрозумів, я можу його зав'язати. Якщо Ви даєте чомусь ім'я, воно існує. Якщо воно у вас сформовано в голові як той вузлик, котрий якийсь там робить таку функцію, це займає дуже великий простір у вашій голові, і це не запакована інформація. Вона стає запакованою, як тільки ви дали їй ім'я. Завдяки тому, що ви знаєте, як називається вузол, ви його можете зайвий раз загуглити і перевірити, чи правильно ви його в'яжете. Ви можете його крикнути іншій людині, яка стоїть на іншому березі. Я якось вчив людину в'язати булінь, коли ми робили переправу, і я волав людині через через річку, пояснюючи, що саме треба робити. Якщо ви даєте чомусь ім'я, воно існує. Завдяки тому, що ви знаєте назву вузла, ви можете його ідентифікувати. Ви можете зрозуміти, чи правильно він зав'язаний, чи це, чи це якийсь інший вузол на нього схожий. Це стосується не тільки ваших вузлів, але й вузлів інших людей, з якими ви так чи інакше будете зустрічатися, так чи інакше будете взаємодіяти. Тому я вважаю правильним одразу вчити правильні назви вузлів. Наступне питання, що буде, якщо вузлик зав'язати неправильно? Ну, по-перше, він може перекусити вашу мантузку під час великих навантажень. По-друге, він може самовільно розв'язатись. По-третє, він може ніколи не розв'язатись. І по-четверте, він може поповзти. Це означає, що ви його зав'язали тут, дали навантаження, він у вас поїхав. Ем, це не завжди доцільно. Е, також, якщо ви сплутали тип вузла, ви можете отримати не те, чого очікували, тому що у кожного вузла є своє призначення. Деякі призначені для того, щоб дуже міцно тримати і ніколи не відпускати, деякі тимчасові вузли призначені для того, щоб його швиденько нав'язав, швиденько розв'язав, деякі вузли призначені для якихось косметичних цілей. Важливо їх не плутати, тому що вузли – це інструменти. Тут могла бути метафора про те, що можна мити посуд молотком, але для цього є губка, але ви і так розумієте, на що вам ці приклади. Ідемо далі. А як мені дізнатися, що вузлик зав'язаний правильно? Ну, по-перше, вам треба знати, як він називається і виглядає, для того, щоб ви могли його ідентифікувати, зрозуміти, що це конкретний вузол, а не його модифікація або якийсь інший. Взагалі, звертайте увагу на те, як він виглядає. Корисно пам'ятати не тільки шлях зав'язування, а й фінальний вигляд, причому з усіх боків, тому що час від часу ви будете в'язати його, ну, в незручних положеннях. По-друге, існують два правила. Перше правило – це вузол мусить бути красивим. Більшість вузлів симетричні. І ми чисто візуально бачимо, блін, вузлик. І якщо воно, блін, вузлик, то не лишається. Якщо у вас є хоч якісь сумніви, якщо воно виглядає як удоробло, краще перев'язати. Краще три рази перев'язати сумнівний вузлик, ніж один раз не перев'язати, і воно у вас потім розв'яжеться. І друге правило – це правило хвостика. На альпіністських мотузках це правило десяти, десяти діаметрів. Тобто за Ось цей хвостик, який залишається після вузлику, він мусить бути не менше, ніж десять діаметрів мотузки. Конкретно ця мотузка має в товщину е- десятка, якщо не помиляюся, е- сантиметр. Відповідно, хвостик, який стирчить, мусить бути не менше, ніж десять сантиметрів. Ось так. Не знаю, скільки візуально не можу оцінити. Ем, навіщо залишати цей вузлик? По-перше, таким чином ви підстрахуєте себе на випадок, якщо вузол під час навантажень, під час смикання, під час чого завгодно почне розв'язуватись, і він почне е, витягувати сам з себе цей хвостик. Якщо є запас по хвостику, ви можете завчасно побачити, що він вилазить. По-друге, ви можете цим хвостиком, який залишився, зробити ще один контровий вузлик. Ми це будемо проходити, я вам покажу, як це працює. Контровий вузлик не дасть вам можливості самовільно розв'язатися мотузці. Деякі вузли під час навантаження можуть таке викаблучувати. Якщо у вас не альпіністська мотузка, а ми з вами не говоримо про альпінізм, ми з вами говоримо про побут, тут вираховувати десять діаметрів немає сенсу, тому що не такі ризики, не такі умови, але все ж таки, ось такий вузлик вважається за маленьким, можна залишити, ну, вдвічі-втричі його більшим. Краще більше, ніж менше, тому що якщо більше, най висить. Ним можна зав'язати контровий вузлик або його можна проігнорувати. Якщо менше, ви ризикуєте втратити вузлик і вам буде важко його потім виколупувати, якщо вам треба розв'язати цю мотузку. Тому ще раз резюмую, як зрозуміти, що вузлик зав'язаний правильно. Ви його візуально оцінили, ви знаєте, як він називається, ви його можете ідентифікувати. Коли ви його ідентифікували, ви бачите, що він красивий, спирайтеся на внутрішнє почуття правильності і що у вас залишився хвостик. Тепер поговоримо про те, які бувають мотузки і які з них потрібні конкретно вам. Видів мотузок, як і способів їх розрізнення, дуже багато, в залежності від того, через яку призму ви на них дивитесь, такі параметри і будете бачити. Якщо, наприклад, ви прийшли в тему вузлів через альпінізм, то слова, які ви будете чути частіше за все, це статика та динаміка. Статика – це основна мотузка, це мотузка, яка використовується для спусків і підйомів, і вона не розтягується. Вона зроблена для статичного навантаження. Вона під час навантаження не змінює свій діаметр і вона не пружинить. Динаміка – це мотузка, яка використовується для самостраховки. Вона під час ривка буде пружинити і вона буде таким чином компенсувати той ривок, і вона не лусне під час того, коли або якщо ви будете падати. В класичному ходовому туризмі ви не так часто ніколи не будете стикатися з цими поняттями, тому що дев'яносто відсотків мотузок, які використовуються в туризмі, це статика. Вони розраховані на стале навантаження, на те, що її зайвий раз не будуть смикати. А навіть якщо і будуть смикати, то запас міцності цих мотузок значно більший, ніж вам треба. Тут дуже великий запас, ну, наприклад, ось ця розрахована взагалі на двісті п'ятдесят кілограмів статичного навантаження. Це значно більше, ніж може витримати ваш тент. Тому з цими термінами ви будете зустрічатись дуже рідко, можливо, коли-неколи будете бачити ось такі відтяжки, це відтяжка для тенту, і вона, вона динамічна, тобто вона розтягується під час навантаження і таким чином компенсує ті пориви вітру, які можуть бути.
Але більшість з них це статична мотузка. Також ви можете бачити, що деякі з них є в оплетенні, а деякі без оплетення. Ви, напевне, прям точно бачили такий цікавий досвід, коли мотузку перетирають мотузкою. Це демонструє те, наскільки вона боїться тертя. Насправді, вона боїться тертя не тільки об себе, а й об дерева, об каміння, об залізні конструкції, об все, на що ви її прив'язуєте. І якщо за нею не дуже добре слідкувати, її можна дуже швидко уграти. Тому для мотузок робиться оплетення. Мотузка з оплетенням вдвічі дорожча, але вона буде значно-значно витриваліша. Тоді з'являється питання, а чому все ще досі існують мотузки без оплетення? Тому що різне призначення. Мотузки з оплетенням – це інструмент, це мотузка довготривалого використання. Ви її зав'язуєте, ви її розв'язуєте, ви кожен раз використовуєте одну і ту саму мотузку. Ось ця в мене вже роки три, мабуть, їздить і зносу її немає. Ось цим теж роки і роки. Ось ця мотузка, якщо ця мотузка – це інструмент, то ця мотузка – це витратний матеріал. Ця зроблена спеціально дешевою, її там прив'язали, де вам не дуже принципово, і забули. Також ви можете бачити, що бувають в оплетенні, бувають без оплетення, а буває лише оплетення. Наприклад, ось це – це просто трубочка, там всередині нічого немає. Так само, як і ось це. Тут всередині нічого немає, це лише суцільне оплетення. Також, як і ця, тут всередині нічого немає. Ця зроблена з метою, щоб вона була дешевою, ця зроблена для того, щоб вона компенсувала ривки на тенті, а ця зроблена для того, для декоративних цілей. Наприклад, ось цей темлячок. Ось цей темлячок, він спеціально зроблений лише з оплетення, щоб ці вузлики були маленькими. Якщо там була серцевина, то вони були більшими, б займали більше місця. Так, у темлячка є практичне призначення, але конкретно ці вузлики, вони декоративні. Їх буквально все одно з чого в'язати, і чим вони будуть менше, чим охайніше, тим краще. В той час, як, наприклад, ось цей темляк, у нього є серцевина. І там, окрім капронки, це паракорд, всередині паракорду є капронка. Всеред, окрім капронової ниточки, є ще ось така джутова ниточка. Вона тут потрібна для розпалки. І якщо я в ситуації, коли мені ну, буквально нічим розвести багаття, я можу цей хвостик зняти, підпалити його і його використовувати як такий фитильок для того, щоб ним вже розвести багаття. Або я можу відрізати шматочок, розпушити цю джутову мотузочку і знову ж таки використовувати її як розпалку. Отже, ще раз резюмую. Є з оплетенням – це інструмент, є без оплетення – це витратний матеріал. Є лише оплетення, частіше за все, для декоративних цілей, рідше для якихось специфічних призначень. Також ви можете бачити, що вони відрізняються по матеріалах. І буває таке, що мотузки дуже різного діаметру можуть мати однакове, однакове навантаження на розрив, тому що в них серцевина різна. Ось тут знаходиться сім капронових ниточок, ось тут знаходиться одна кевларова ниточка, такий пучок кевларових ниточок.
І вони по міцності на розрив майже однакові, хоча бачите, що вони по товщині дуже різні. Також бувають з природних матеріалів і бувають з синтетичних матеріалів. Мотузка з природних матеріалів, вона дуже придатна для бушкрафту, тому що ви можете десь там нав'язати якісь конструкції, якийсь стульчик собі зібрати, якісь підвіси собі зробити на дереві і не хвилюватися через те, що ви псуєте природу, тому що через один-два сезони воно все розкладеться і розсипеться на труху. В той час як ось ця мотузка, вона буде дуже довго у вас висіти і вона для довготривалих конструкцій. Зокрема, ось ця – це синтетичний вощений шнур, і з усіх, що я перепробував, це найкращий. Якщо ви будете шукати, то ось його назва, ось так він виглядає в магазині. Можу рекомендувати. Ви його можете знайти в магазинах, які продають товари для взуттярів, для ремонту взуття. Ось це для тимчасового бушкрафту, для того, щоб потренуватися, погратися, попробувати. Ось це для довгострокових конструкцій. Ось це інструмент. Чи потрібно вам в класичному ходовому туризмі ось такі товсті мотузки? Ось такі точно ні, тому що у вас не буде таких навантажень, у вас не буде таких потреб, щоб її з собою тягати, а це зайва вага. А ось таку? Ось таку є сенс придбати, причому брати не сто метрів, а два метри, якщо ви знаєте, де вона продається там на відріз. Це з найближчого побутового магазину. Ось це м'яка, товста мотузочка. Вона вам потрібна для того, щоб вчитися в'язати вузли. Так, ви можете це робити на паракорді. Більшість людей вчиться в'язати вузли на паракорді. Але з товстою і м'якою мотузкою зручніше. Якщо у вас є можливість придбати собі, най лежить, зайвою вона точно не буде. Резюмую, що вам треба? Якщо у вас є можливість обирати, якщо у вас є можливість завітати до якогось магазину або замовити все, що ви захочете, що б я й рекомендував? Базовий набір – це два метри товстої мотузочки для тренування, набір мотузка метрів десять з розрахунком, що ви якусь частину зіпсуєте, звичайного паракорду і мотузка для бушкрафту. Якщо ви хочете постійно його використовувати, якщо хочете будувати якісь постійні конструкції, ще вощений шнур. Ось цей базовий набір закриє більшість ваших потреб. Які ще є мотузки, на які цікаво звернути увагу? Ось це називається мікрокорд. Він відрізняється від паракорду тим, що він значно тонкіший. Ось тут сім капронових ниточок, ось тут одна капронова ниточка. Е, відповідно, він в сім раз слабший по навантаженню, але запас дуже великий. Ось це двісті або двісті п'ятдесят кілограмів, я точно не пам'ятаю. Це дуже великий запас, у вас ніколи не буде таких навантажень, якщо ви там не збираєте спускати рюкзак в каналізацію. Це вже інша історія. Для більшості побутових потреб цього з головою. Він при цьому менший, він при цьому легший, і він буде швидше сохнути, ну, завдяки тому, що він тонший. Якщо у вас є можливість обирати, якщо у вас немає можливості обирати, і ви просто прийшли у найближчий побутовий магазин і дайте мені хоч щось, мотузка для білизни.
Синтетична мотузка для білизни, і вона буває ось у такому форматі, вона буває ось у такому форматі, буває ось у такому. В чому принципова різниця? Оце значно міцніша, і це за характеристиками наче як паракорд, тут також капронові нитки, тут також є зовнішнє оплетення, але вона досить груба. І для більшості туристичних завдань ось такої достатньо. Це дуже тонка, дуже дешева, але дуже надійна мотузка, яка слугує мені просто роками. Ось ця мені не сподобалась. Вона м'яка, вона прикольна, але вона дуже швидко зношується. Це на випадок, якщо у вас немає можливості придбати паракорд. Що таке паракорд? Ви будете дуже часто чути слово паракорд, якщо ви зацікавились темою туризму, або темою виживання, або темою E D C. Насправді, історія паракорду дуже цікава, сьогодні ми на ній не будемо зупинятися. Але що таке паракорд, я вам скажу. Паракорд – це ось така мотузка. І зараз я вам понарізаю різні мотузки різних виробників, щоб показати, в чому між ними різниця всередині. І чому саме всі люблять конкретно паракорд. Перша і очевидна причина – це те, що паракорд стандартизований. Якщо ми кажемо мотузка для білизни, то це дуже широке поняття, тому що і це мотузка для білизни, і це мотузка для білизни, і ось це мотузка для білизни. Але що конкретно мається на увазі, коли мова йде про мотузку для білизни? Паракорд має чіткі конкретні характеристики. І ці конкретні характеристики визначають його товщину, вони визначають його щільність, і вони визначають, яка в нього міцність на розрив. Тобто, купуючи паракорд, ви точно знаєте, що ви купуєте. Ну, звісно, мова йде не про рандомний китайський паракорд, а про сертифікований паракорд. Ви точно знаєте, на що він розрахований, і ви точно знаєте, що в нього всередині. Прикол паракорду в тому, що це колись була парашутна стропа. Взагалі історія паракорду тягнеться з парашутної стропи. І давайте тепер ми подивимось, що в різних мотузочках всередині. І щоб ви розуміли, на що ви можете розраховувати, коли ви купляєте різні мотузочки. І чому саме паракорд вважається найзручнішим. По-перше, ви бачите, як вони вигинаються. Тобто ви бачите, яка в них, яка в них щільність і жорсткість. Ось ця мотузка, яка побутова, придбана в побутовому магазині як, як мотузка для білизни, вона значно жорсткіша, ніж паракорд. М'якість мотузки має значення, тому що чим вона м'якша, тим легше на ній в'язати вузли. Тепер давайте їх порозкриваємо. Ну, я почну з цієї, тому що вона найбільш наближена до паракорду. Подивимось, що в ній і що в паракорді. У рандомній мотузочці всередині знаходиться Капронка. Капронові ниточки. У паракорді так само всередині знаходяться капронові ниточки. Скільки їх тут, я не знаю. Якої якості вони тут, я не знаю. Можливо, вони міцніші за паракордні, можливо, вони слабші. Ми цього не знаємо. А коли мова йде про паракорд, я точно знаю, що всередині паракорду сім капронових ниточок. І якщо в мене буде екстремальна ситуація, я точно знаю, що з одного шматка паракорду я можу отримати вісім шматків мотузки. Тобто, ну, це буде сім е, капронових ниточок плюс оплетення, які я можу використовувати окремо. Ось цього достатньо для натягування тенту. Мова не йде про бурю, мова йде про якісь умовні екстремальні ситуації в лісі. Звісно, якщо мені треба, я можу брати більшу товщину. Що у нас всередині ось цієї мотузки знаходиться? Це мотузка побутова для підвішування білизни. No name, не знаю, як називається, та не суть важливо. У неї там всередині... А, я не можу витягти. Впевнений, що там щось є, але що, я не знаю. Можливо, саме оплетення. Цю я не можу розібрати, відповідно, я, я не знаю, що там. Ось це, це мікрокорд. Це найближчий родич паракорда, і він також має технічні характеристики, чіткі технічні характеристики. Він також має тести на розрив, і всі мікрокорди, всі сертифіковані мікрокорди мають однаковий склад. Конкретно тут мусить бути одна капронова ниточка, яку ви так само можете при необхідності витягнути. Ось ми маємо капронову ниточку. Ось це, це одна історія. Що у нас тут? Це теж туристична мотузка. Вона е, теж доволі міцна. Я не знаю, яка в неї характеристика, але вона доволі міцна і всередині якийсь синтетичний матеріал а-ля кевлар, але не він. Ось так він виглядає. І всередині репшнура ось цього також знаходиться капронка. Принаймні мусить. Так, якийсь більш дешевий аналог капронових ниточок. В чому суть цього заходу? В чому суть цієї демонстрації? Суть цієї демонстрації полягає в тому, що видів мотузок дуже багато, серцевини в них дуже багаті. І коли ви купляєте щось в магазині, ви не часто, що ви не завжди можете вгадати те, що вам потрібно. Коли мова йде про паракорд, мова йде про чіткі конкретні характеристики. Мова йде про м'яку довговічну мотузку, всередині кожної буде по сім капронових ниточок.
І ви точно знаєте, що вона буде мати двісті п'ятдесят кілограмів на розрив. Паракорд – це чіткі характеристики. Плюс він зроблений добре. Він м'який, він надійний, він довговічний. Коли мова йде про всі інші мотузки, так, може бути щось значно міцніше, може бути щось довговічніше, але ви не вгадаєте що. Коли мова йде про паракорд, мова йде про дещо чітке. І те, що зробило собі репутацію е, надійної мотузочки. Дякую за перегляд! Це перше відео з рубрики «Базові вузли в туризмі». Список вузлів, які я відібрав для цієї рубрики, будуть в описі під цим відео. Ви можете з ним завчасно ознайомитись. Якщо у вас є якісь пропозиції, коментарі, або просто хочете щось сказати, кажіть. Люблю, цілую, бережіть себе і бережіть мотузки, тому що мотузка – це інструмент. Трошки монастирського вайбу вам. Па-па-пам. Ну що, поїхали. Види мотузок, яку мотузку обрати для бушкрафту, для туризму і все більше. Багато вузлів. Достатньо. Давайте так, не багато. По-друге, він може самовільно розв'язатись. По-друге, він може ніколи не розв'язатись. По-третє, він може поповзти, що яку я відношу до базових. Але надто довго пояснюю. Ще раз. Вітанечка. Цим... Вітанечка. Цим роликом на часто задані вопроси. Питання. Ще раз. Як тільки ви відкрили таку опцію у своєму організмі... Ох. Ще раз. Вітанечка. Цим відео ми від... А, запис іде? Часто задані питання. Ще раз. Наче прикольно. Давай ще раз.